11-місячній Саші лікарі поставили страшний діагноз – гострий лейкоз. Дівчинка з літа лікується в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні. Саша проходить курс хіміотерапії, який має важку побічну дію. Мама Наталія днює та ночує поряд з хворою донечкою. Вдома в селі Переросля на Дубенщині лишилися татусь Андрій та старша сестричка Даринка, яка стала одним з 10 Сашиних донорів.
Всіх діточок болять від хімії ножки. Зараз не стає на ножки в нас. Але капаємося. А далі ми маємо на Київ їхати, ще там будуть нам капати хімію сильну. І тоді вже буде операція, ця пересадка. А далі знову, це ще довга у нас дорога довга.
Останнім часом аналізи у дівчинки покращилися. Мама сподівається, що за декілька тижнів Саша зможе лягти на операцію. Її медики столичної клініки «Охматдит» проведуть безкоштовно. Але за підрахунками столичних фахівців, на підготовку до операції та подальшу реабілітацію потрібно 150 тисяч гривень.
Звертаємося до всіх небайдужих, от, щоб оцій маленькій дівчинці допомогли хто як може фінансово. Нам потрібні великі кошти. Самі ми не маємо де взяти, з чого.
Всі небайдужі можуть перерахувати гроші на рахунок батьків, адже місячний заробіток сім'ї ледь перевищує 2 тисячі гривень, бідкається матір. Навіть якщо всі кошти відкладати на лікування, необхідну суму доведеться збирати довгих 6 років. Саша стільки чекати не зможе. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».